Привіт! Якщо ти активно слідкуєш за моїми соцмережами, ти знаєш, що я розіграв свою B M W. Якби логічно, треба купити нову машину. А яка може бути нова машина після B M W? Або нова B M W, або крутіша B M W. Але я не купив B M W. І не купив машину.
Feel like the first time. 'Cause if you want to keep me, you gotta, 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 got to love me harder. I'ma love you harder. 'Cause if you really need me, you gotta, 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 got to love me harder. Love, love me harder.
Багато з вас зараз питають, що це? Я вам скажу, це мотоцикл. Ви мені скажете, а що це за мотоцикл? А я вам скажу, що це Honda C B R шістсот R R дві тисячі п'ятого року. Ви скажете, звідки він? А я вам з задоволенням скажу, він з Японії. Ви мене спитаєте, а чий це мотоцикл? Я вам скажу, це мій мотоцикл. Ви скажете, да ну, ти купив собі новий мотоцикл? Так, друзі, я купив собі новий мотоцикл. Це Honda C B R шістсот R R, моя мрія здійснилась. Це просто дурна штука, абсолютно мені не потрібна в місті особливо. Морально я це вже давно переріс, мені вже душею хочеться на чопера сісти. Але, як на мене, мрії, вони на той мрії, щоб вони збувалися. Так що ласкаво просимо, зараз розкажу все.
І так, де я знайшов ось цю Хонду? Виявилось так, що я вже її бачив в оголошеннях, але вона мені якось не подобалась по фотографіям. Вона мені здавалася в поганому стані, і я думав, що поїду туди, подивлюся, вона буде ще гірша, ніж на, на фотографіях. І, коротше, навіть і не дивився на неї. Потім мені скидає мій друг знову ж цю саму Хонду і каже: я поговорив з типом, він знаходиться ось прямо біля мене, він може мені її показати. І після того, як він її подивився, він мені зняв відос, я подивився і сам, стан просто охеренний реально був. І сам друг сказав, що її просто треба забирати. Тому як тільки з'явилася можливість, я сів на потяг і поїхав у Кривий Ріг. До речі, вона знаходилась у Кривому Розі, я їй залишив номера криворізькі, і прикол в тому, що street rider був з Кривого Рогу, а я його дуже величезний фанат. І моя любов до цієї Хонди і, в принципі, мрія про цей мотоцикл з'явилася завдяки йому, завдяки Кості і Медесу, ну це німецький блогер, але ну, це так, до суті. За мотоциклом я їхав сам, з грошима, вирушати хотів своїм ходом, тому якось було і стремнувато, плюс я захворів, у мене була температура. І зараз я хочу сказати просто дякую за те, що ви є. Я просто, ну реально у кожному місці можу знайти своїх підписників, і на цей раз теж це не було виключенням. Е, на мене вийшов мій підписник, він приїхав на ікс п'ять чорному, і мені було якось впевненіше, що буде все добре. Тому дякую тобі ще раз, я залишу твою інсту, ось переходьте, будь ласка, підтримайте. Я дуже хочу подякувати цьому хлопцю, що мені допоміг з цим. Також він дуже допоміг мені передивитися мотоцикл у тверезому стані, скажімо так, тому що мені якось було дуже вже пофіг.
Мій друг подивився, я теж так глянув, і один дуже важливий косяк, про який я розкажу в наступному відео, він його помітив. Ні я не помітив, ні друг, а саме мій підписник. Щоб ви розуміли, я не обирав між ар шість, Ніндзею або Джиксером і Хондою. Я просто мріяв саме про ось цю Honda шістсот R R. Я хотів саме її, саме цього року, і мені було похер, буде зручно мені, буде незручно, мені сподобається підвіска чи не сподобається. Я просто хотів ось цю Хонду. Мені було взагалі пофіг. Це була моя чітка мрія, я на ній не їздив ні разу, ні на Хонді, ні на ар шість, ні на чому не їздив. Я дивився тільки на її стан. Я подивився, мене в принципі все влаштувало, особливо за її ціну. Недовго думаючи, ми поїхали до експерта, він все переглянув, щоб Honda була реально на доках, реально чесна, щоб ніякі там він-коди не перебиті, щоб техпаспорт був такий, як треба. Потім ми поїхали переоформлятися через Дію, і вже десь година дня, і я почав вирушати. Хоча я дещо забув, у мене на Хонді не було страховки, мені їхати шістсот кілометрів, ну а на годиннику, як я і сказав, вже була година дня. Тому їхати в якусь страхову компанію – це якась дурістика. Я, як завжди, зайшов у телефон і там за пару хвилин собі оформив поліс. Як я це зробив? Зайшов на сервіс онлайн-страхування Hotline Finance і знайшов серед багатьох страхових компаній ту, яка мені подобається найбільше за ціною і ще за багатьма параметрами. Ну, ще й отримав знижку десять відсотків, використавши промокод two wheeled десять. До речі, ви теж можете використати мій промокод і отримати знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку. Тому користуйтеся, переходьте за посиланням в описі до цього відео, а також в закріпленому коментарі і використовуйте мій промокод. Ну а я поїхав мій перший дальняк на спортбайку довжиною шістсот кілометрів. Погнали!
Ну що, друзі, це моє перше ввімкнення на камеру з Хондою, по суті, коли я щось говорю. І я зараз під'їжджаю до Олександрії. І що я хочу сказати? Єбать, у мене болить срака, це ви б знали, це просто піздець. Тут е, обшивка не оригінальна, вона стоїть, так знаєте, наче то на Гіоні джі ен ес, ото, знаєте, такими ребришками. Тут та сама херня, і поки я проїхав по цими криворізькими дорогами, це просто жесть.
Only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe.
На жаль, на всю дорогу у мене не вистачило камери, вона розрядилася, але скажу так, чим далі від Кривого Рогу, тим краще дороги. Ну а якщо сказати про Київ-Чернігів, то це просто ідеальна дорога, широка, просто кайф. Я їхав двісті і якби я себе б наругав би за те, що я їхав двісті в самому кінці дороги, коли я вже втомився, ну я дуже хотів встигнути ще приїхати по видному, тому їхав так і вийшло вже як вийшло. Але обертаючись назад, я хочу сказати, що це я зробив.
Сьогодні я їду показувати Хонду своїй матері. Я казав, що я купив машину, і мені дуже цікаво, яка її буде реакція. Батьку я вже показав, він на харківському напрямку на війні, тому я подзвонив їм по відеозв'язку, показав. Ну, він, в принципі, здогадувався, що таке може бути. Я йому говорив. Я думаю, що мати буде просто в ахері. <laughs> Я їй сказав, що машина червона, там ще щось, але про мотоцикл там точно ніякої мови не йде. Так само в інстаграмі я теж е, кажу, що машину купив там якусь і скоро ось, е, цей відос вийде, і всі теж будуть в ахері, я думаю. Ну, скажу чесно, я думав брати бі ем ве е тридцять дев'ять, я вже її подивився. Вона у нас була в Чернігові якраз сама краща. По стану, по всьому, вона не була на самій крутій комплектації, але вона була в охеренному стані. І я взяв би її, якщо б не ця Honda. Якщо б не Юра, який мене надо-, надоумив її взяти. Зараз ще заїдемо до тещі. <laughs> А це називається, коли вона десять із десяти, але її дорога до неї. Ну, коротше, це класика. Якщо дівчина гарна, то дорога має бути херова до неї.
Ендуро не дуже на спортусі, скажу так. Здрасте.
Здрасте, Женя. О, це, це, це мотоцикл ти купив, да?
Угу.
Понятно. Купив Женя мотоцикл. Да. О, і що, красивенний же ж, конечно. Honda, да? Да, ти що? Тут такий мотоцикл, конечно, да. А можна його сфоткати, Женя?
Там можна.
Я його сфоткаю, тобі красивий.
Це мати думає зараз. Машину, машиною приїду.
Да.
Угу.
А вона не знає? Ні? Ну, буде їй сюрприз.
Зараз їдемо тепер до матері. Що вона скаже? Це навіть для мене загадка, що подумає мати, чи буде вона рада, чи навпаки, що не купив машину. Ну побачимо, погнали. Ну що, ось я приїхав на свою батьківщину, де я народився, де я починав свою YouTube кар'єру, скажімо так. І зараз поїдемо до матері і трішки здивуємо її. <laughs> До речі, не знаю, може хтось мене зрозуміє, але такі круті відчуття, коли ти приїжджаєш на новій машині або на новому мотоциклі до себе, е, додому, де ти починав. Це так охеренно. Я думаю, багато хто мене зрозуміє. А у мене не бездок. Ідіть на. У мене не бездок, чувак. Як же круто, коли в тебе не бездок. <laughs> Так, ну що, набираю матері зараз. Хай виходить. Виходь зараз на вулицю і позвониш, як вийдеш.
Це що? Добре.
Знаєте, навіть трохи хвилююсь.
Ну, це ти дав, ти же.
Що, як твоя машина?
Удивив ти конкретно. Класний, конечно.
Казала, покатаєшся хоч.
А я ж хотіла покататися. Окей.
Батько не здав же.
Ну, ну ти конь. Я тут собі напридумувала вже машину, і так всяку.
Субара, да? Красно.
Два мотоцикла тепер у тебе, да?
Тільки один по гаражу катається, а цей катається. Та Сашу по Чернігову вчора покатав, то вона каже, ну в сраку. Раком сидиш.
Ну да. <laughs> Вид, конечно ж, іззаду їдеш такий. А я думаю, що ми з батьком за Одесу ж говорили. Так кажу, що типа, мов, казав Сашко, що без Женя машина приїхала. Він каже, так а ви туди поміститесь усі? <laughs> А чого ми не помістимося? Чи він каже, що пікап якийсь взяв, можна двохмісний. Чи... Ну, коротше, взагалі не думала про мотоцикл.
Ну все, відстрілявся. А то я це тримав в таємниці від матері десь півтора чи два тижні. Це було тяжко. <laughs> То вона вже думала припахати мене привезти якийсь велосипед на новій машині, то, то ось ноутбука ще сестрі везу. Коротше, не спалився до кінця, протримався нормально, порядок. Ну і матері сподобалось, так що норм. Я думав, вона розстроїться, що це не машина. Коротше, порядок. Ох, знали би, якби обіцявся від радості п'ятнадцятирічний я, коли побачив би ось цей мотик у себе ось тут, у дворі. Я вже тут не живу, але... Ти що? Я просто в ахері. Беззаперечно, я зараз теж радий цій покупці, цьому мотоциклу, але уявити просто, що це відбувається там років скільки там, вісім тому. Ти що? Я б там реально обіцявся від радості. Ще вам такі розмови по душам, коли я створював цей канал. Щоб ви розуміли, дві тисячі шістнадцятий рік я створив цей канал. Думаю, щас покатаюсь на їжу, куплю Хонду і буду продовжувати знімати відоси як street rider. Теж там в комбезі, там якісь під музичку, охеренно. Але, ну, за рік-два не вийшло, трішки більше часу на це пішло. І я пішов трішки іншою дорогою, трішки інший контент, але все одно нарешті це збулося. Приїхавши додому, я подивився на свій задній балон і зрозумів, що він, м'яко кажучи, закінчився. Тому я знайшов новий балон, ну як новий, вживаний, але Pirelli Diablo Rosso два в непоганому стані дев'ятнадцятого року. Щоб ви розуміли, я прошерстив всі інстаграм-аккаунти, всі о ел ікс і хотів знайти саме такий хороший магазин, де можна знайти собі е, резину. Я його знайшов, і цю покришку я взяв там. Чому я взяв там? Тому що я, в принципі, зміг знайти саме ту покришку, яка мені потрібна, тому там є великий асортимент, там навіть носовки є, там хороші ціни, ну і доволі швидко відправляють. Тому це моя особиста рекомендація, я все це на собі перевірив, і це не реклама аби кого і аби чого. Я сам спочатку перевірив, а потім вже рекомендую вам.
Опитний їздок. <laughs> Все як у street rider. <laughs> Так, друзі, все почалось з того, що один е, школяр дивився такого типа, якого звали street rider на Ютубі. Ну і завдяки ньому у мене з'явилася мрія. Це купити ось такий мотоцикл. Я просто в дитинстві ночами не міг спати, я мріяв про нього, я думав, як мені на нього заробити. Я створив навіть цей канал, щоб потім купити цю Хонду і знімати відоси як street rider. Якщо ви мені скажете, що я черговий дурачок, який купив собі спортбайк, ви будете і праві, і ні одночасно. Тому що, перше, я вже реально морально виріс з тих мотоциклів, мені не цікаво так сильно спортухи, як раніше. Я розумію, що є набагато кращі е,
Класи мотоциклів, це нейкеди, це мотарди, це чопери в першу чергу, це круїзери, це турендуро. І мені б наразі, мабуть, було цікавіше взяти якогось турендуро <laughs> чи чопера. Реально, чопера взяв би собі, катався. Але, ну, просто це була моя мрія, і я захотів, щоб вона здійснилася, щоб отей маленький хлопчик, якому там років чотирнадцять було, який дуже-дуже мріяв про цю Хонду, я хотів його порадувати. Але разом із тим я не можу сказати, що спортбайки це лайно і мені не подобаються вони. Мені не подобається факт використання спортбайка ось в таких умовах по місту, особливо по маленькому місту, та навіть по великому. Він не потрібен тут. Мені от було дуже цікаво поїхати на хоча б на чайку і покататися на треку. З іншої сторони, мені якось і шкода їхати на трек, бо я можу, ну, дуже великий шанс, що я можу розложитися у повороті. А розложитися на спортбайку це дуже дорого. І тобто, ну, це така просто цяцька, на якій виїхати, покататися, отак от відвести душу і все. Я якби просто закриваю галочку, що моя мрія здійснилася, я в результаті розіграю цю Хонду серед вас, тому підписуйтесь на мій інстаграм і слідкуйте за новинами. Не дивлячись на те, що я якийсь неадекват, який купив собі спортбайка кататися по місту, я хочу, щоб на моєму прикладі ви подивилися, як е, правильно підходити до цієї покупки. Ще десь рік тому, або може трошки менше, окей, може брешу, я купив собі повний комбез, в якому я зараз їду. Я купив собі перед покупкою мотоцикла мотоботи. Я купив собі ще кращий шолом, ніж у мене був. Ну, перчатки ось мені дали поганяти. Перчаток у мене ще немає нормальних. Коротше, якщо ви думаєте купувати мотоцикл, я вам дуже рекомендую купити спочатку екіп, тому що ви захочете кататися на мотоциклі, ви не поставите його в гараж і не будете ще там місяць е, чекати, поки там купите комбеза, шолом і так далі. Тому реально купіть спочатку екіпа, а потім купіть собі спортбайка. Не тільки спортбайка, навіть якщо це мова йде про нейкед або мотард, да що завгодно, навіть і совки те саме. Краще купити екіп, реально. Єбать, а він відстрелює, єбать його в рот. Єбать, дура, нахуй! Бу. Яка ж ти дурна. М.
Бля, мене зриває кришу. Я виїхав ось протестувати звук, блядь. І в мене просто рве, рве кришу, ще рве перчатку. <laughs> Ну, здавалося, я виїхав, я думаю, що я обережно прокатаюся, бо я виїхав без екіпу. Я у мотоботах, в перчатках, в шоломі, зрозуміло, що. Але все одно, блядь, рве кришу нахуй і піздець. Неймовірна кількість адреналіну, і це якби, не знаю. Кажуть, що там якісь адреналінові наркомани, то це все дуже крінжово звучить, але насправді воно по суті так і є. Я виїжджав, спокійно катався, катався, потім потрошку, потрошку розпробую, розпробую, розпробую і зриває, сука, башку і все, нахуй. Дивлюся прямо і бу-бу, пішов на. Треба їхати вдягати екіп, бо це, ну, долбоєбізм. Їздити в футболці, в штанах просто на спортбайку, та в принципі на мотоциклі.
Я не знаю, чи у мене вийшло передати свої емоції і те, що я відчуваю, ну хоча б частину. Ви не уявляєте, наскільки це для мене була значуща подія, і те, що відбувається зараз, це якби втілення моєї дитячої мрії. І сказати так, що от у мене зараз немає в уяві нічого такого матеріального саме, що я можу зараз уявити, щоб мене ось так само п'янило, так само будоражило, щоб мене ось так мурашки, як прямо зараз у мене йдуть мурашки, і мене це якось викликало. Я не можу уявити нічого. Якась там яхта, якась машина. Ну, для мене це смішно, я не знаю. У мене просто в дитинстві було якось років п'ятнадцять така мрія, від якої я не, не міг заснути вночі. І це була вся Honda, і ось вона переді мною, і це збулося. Не менше того, мені хотілося знімати саме, саме такі відоси, як оце, як у street rider, такі фрагменти, які ви бачили у цьому відео. Це не менше мені хотілося, ніж сам цей мотоцикл. Тому, я не знаю, можливо, це послужить і вам тепер мотивацією, як колись для мене послужив street rider, і у вас буде якась ваша мрія. І не обов'язково, що це буде Honda або якийсь мотоцикл. Може, ви хочете машину, може, ви хочете поїхати на море, чи може ви хочете повернутися додому. Треба просто якось, не знаю, реально захотіти це, і, можливо, воно і справді вийде. У мене це спрацювало, хоча я, ну, якби коли я мріяв, я, ну, якби так мріяв і думав, що в мене це ніколи не вийде, тому що це дуже дорого, і я просто уявити не міг, де я можу взяти ці гроші. Е, є одне питання, я не знаю, зараз street rider уже не на хайпі, але я хотів би присвятити йому одне відео. Е, я зв'язався з його друзями, я дізнався про нього інформацію, і якби, якщо вам цікаво, я міг би присвятити відео street rider. Історія дуже цікава, і чим це все завершилось, не дуже весело. Тому напишіть в коментарях, вам це цікаво чи ні. Просто я не знаю, чи є настільки помішані, як я на street rider, щоб у дитинстві там слідкувати, шукати фотографії його, як його звуть, там і все таке. Ну просто я, я маньячно просто фанатів по ньому, у мене була і футболка там і все. Дякую тобі, street rider, за мрію, якщо ти це дивишся. Костя Хуліган, по-любому ти дивишся, теж тобі дякую. Ну, Медес мене не дивиться, ну він теж посприяв тому, що мені захотілось Хонду.
На цьому все. До зустрічі. Там наступний відос, мабуть, появі, ну а далі вже буде Honda теж. Дякую за перегляд.